Доброго дня вам, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні ми з вами приготуємо такий легесенький салатик, який називається Хмаринка. Тому що він такий легенький, правда, як хмаринка. Єдине в ньому саме важче, що я використаю, це майонез. І то це не обов'язково. Можете взяти сметану, додати туди трішки гірчички для, для смаку, і, або сметана плюс йогурт, такий класичний. Буде легше, набагато ще легше салатик буде. Але мені сьогодні захотілося саме із таким жирненьким майонезом. Але цей салатик все рівно називається хмаринка. Що для нього потрібно? Пекінська капуста, потрібен горошок, все зелене. Потрібен огірочок, пів огірочка буде досить. І зелененька цибулька з нашого городика на підвіконні. І два відварені круті яйця. Зовсім небагато солі, а то іще й на смак, тому що у майонезі все є. Цибулька вона трішечки така гостренька, і в горошок теж тут є сіль. Тому все змішати, скуштувати, аж потім додавати сіль. Ні в якому разі раніше. І по бажанню додати мелений перець. Зараз все буду показувати. Дуже смачний, дуже легкий салат, хоч на кожен день. Як на мене, то мені достатньо цього салатику і скибочку такого житнього хліба, і я сита. Пропорції можете додавати любі. Так, я беру частинку капустинки. І що хочу вам сказати, що нарізайте, навіть оцю саму грубішу частинку два-три сантиметри відрізаєте, все інше нарізайте. Самі поживні такі і самі вітаміни саме у цій твердій частинці, не тільки в листочках. Просто саме оці частинки нарізаємо трішечки дрібнішенько.
Ось такий вийшов гарний салатик. По бажанню можете додати зовсім небагато солі. Зелені, крім цибульки, я не додавала. Якщо у вас є свіжа зелень, але тільки свіжа, можете додати зелені. Ось так. І пробуємо, дивіться. Огірочки окремо, капусточка, все, горошок. Де-не-де шматочки яйця ми положимо так в серединку, буде квіточка. Він дуже ніжний, дуже легкий і дуже-дуже смачний. Салат хвилинка-хмаринка. Готуйте. Хай вам смакує. Хай Господь благословляє, що було для кого готувати, що готувати і де. Радуйте своїх рідних і близьких. Нехай Господь благословить кожного з вас і береже. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемося.